Завітав Микола Морозюк, гравець команди «ПРОФАН» сьогодні на нашому медіа падел турнірі. Колишній гравець збірної України, «Динамо Київ», багатьох інших провідних українських топ-клубів. Як тобі, Микола, гра в падел?
Ой, чесно, вдруге.
Ти вперше? Давай, ти вперше сьогодні? Вдруге.
Вдруге, на жаль, я в перший раз, коли я спробував, я просто закохався в цю гру. І в цей же день
А де, де це було? Що, як сталося, що ти опинився на корті?
е, мене запросив Володя Кобільков, там компанії Олександр Хацкевич, вони, ну, вже майстри, так скажемо, в цю гру.
Угу. А, а Володя Кобільков сьогодні, ну, теж є тут, і, можливо, ви ще зустрінетесь на корті.
Та, я, в мене завдання його обіграти, і все, я завдання виконав.
І все, то ти, ти заради цього сьогодні тут, так?
Та, та. От я закохався в цю гру, і в цей же самий день я вже собі планував, такі були плани взяти тренера, вивчити ці всі нюанси, як що до чого, тому що я грав великий теніс.
Це від, відскоки ці, та? От.
Так, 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 тут є свої нюанси, але, на жаль, в цей самий ж день я зламав важкий перелом руки, і ось я вдруге сьогодні пробую.
Ну і як?
Е,
Емоції ті самі, що і в перший раз, чи вже якось по-інакшому відчуваєш?
класно, класно, дуже. Мені дуже подобається ця гра. Вона, як на мене, це такий е, теніс для ліниво-інтелектуальних людей. <laughs>
А ти, ти саме таким себе, напевно, і вважаєш, так?
Ну, воно з- інколи вже за все життя три- трішечки набігався, тому хочеться просто понаправляти. Це більш така, не знаю, інтелектуальна, і тут не треба настільки бути фізично готовим, як в великому тенісі.
Коль, ну я тобі скажу, до нас от приходив Олександр Алієв, якраз на центральному корті вони грали проти Володі Кобількова, і Саша десь на хвилину в бік Володі дав таку тираду, ну як Саша вміє, ти знаєш, так? Я спитав, Саша, що, що трапилось, чому так? Він каже, та Кобільков, він просто вміє грати і ще й при цьому жульничає. Ну, і от, слово було не жульничає, як ти розумієш.
Я поняв.
От, і я йому сказав, що не жульничає, от приблизно так Саша об'яснив. Тому, коли будеш грати проти Володі Кобількова, будь уважним. Кажуть, що він трошки там щось собі дозволяє.
А я, чесно, я був присутній, я збоку е, дивився.
А, ти чув все це, так?
Та, і там Володя був, якщо чесно, правий. Але Сашку треба, ну, спочатку, знаєте, коли лишня, лишні чуть кілограмчики, вже фізично вже пливе очки, не, не так е, правильно може підрахувати, хоча в нього і так з математикою не дуже.
Ага.
Тому і це.
Ні, ну ми знаємо, що Саша, він коли в азарті, він не жаліє ні суперника, ні партнерів.
Та, то це спортивний принцип, проф- екс-професіонали, люба гра для них це як...
Да.
Ми не вміємо програвати. Звичайно, що там боротьба, виходимо за межі, <laughs> шуткуємо, е, жартуємо один над одним, тому це нормально.
Ну, а які плани на цей турнір у команди «ПРОФАН»?
Слухайте, ну, я завжди говорю, для мене, перш за все, це отримати задоволення. І, звичайно, що я хочу перемагати кожну наступну гру.
Ну, хочеться, так?
А там, звичайно, але так як немає жодної ігрової практики, як на мене, в принципі, непогано. У мене хороший партнер Єгор Галкін, тому, як на мене, ми граємо досить ефективно.
Єгор Галкін теж гравець футбольного клубу «Профан», так.
Звичайно, звичайно. Ми цей, ми в такому обличчя реально профану. А тут є такі мікси деякі, де, ну, та, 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 та.
Ну, різні мікси є, да. Є навіть дів... дівочі команди, ти бачив? Тут Анастасія Кліпаченко.
Да, звичайно, я вже звернув увагу. До, до речі, досить непогано.
Непогана команда, тому я бажаю вашій команді «Профан» зустрітися з цією командою, за яку грає Анастасія Кліпаченко.
<laughs> Дякую, дякую.
Ну і успіхів на цьому турнірі.
Дякую.
В будь-якому випадку, я думаю, що ми сьогодні всі, все одно отримуємо задоволення всі.
Це перш за все, саме головне.
Дякуємо і з прийдешніми святами, Микола. Дякую.
Дякую вас. Дякую.